Всім привіт! Мене звати Катя, і я рада вітати вас на своєму каналі. Досить давно в мене не виходило ніяких відео, тому що в моєму житті відбувалися просто грандіозні зміни, які абсолютно повністю змінили моє життя, змінили моє майбутнє, <clears throat> мої плани на майбутнє. І ось нарешті, коли це все трішки призупинилося, всі ці зміни, моє життя повернулося до більш-менш однакового руху життя, я все ж таки вирішила записати для вас відео. А сьогодні я беру вас з собою свій день після уроків. Сьогодні ми залишилися вдома, так як була дуже довга повітряна тривога, і вони в мене вже закінчилися. І зараз починається найцікавіше. Я бажаю всім приємного перегляду і давайте починати. І так, зараз я збираюся в Сінсей, тому що там завезло дуже багато різних класних речей. Як скоро Новий рік, я хочу подивитися якийсь декор. А минулого разу, коли я була, просто там така краса, але я ще тоді не задумувалася, що до цього це було ще в листопаді. А, і от зараз, сьогодні у нас є можливість, тому ми будемо їхати, і я подивлюся, можливо, виберу собі якісь прикраси в кімнату. Подивлюсь взагалі, чи є там якийсь вибір, тому що знаю, що часто буває таке, наприклад, в листопаді просто величезний вибір, а в грудні, коли вже ближче до свят, вибору немає абсолютно ніякого. Але сподіваюся, що там є щось. Цей магазин не такий популярний в моєму місті, <clears throat> тому, скоріш за все, там будуть класні речі, але подивимось. І зараз, поки я роблю макіяж, хочу зробити такі невеличкі підсумки цього року, тому що в минулому році я не ставила собі таких грандіозних цілей на двадцять четвертий рік, просто я тоді не організовувала своє життя взагалі ніяк. У мене був такий принцип: як буде, так буде. Але цей рік змінив багато чого. Перше, що хочу сказати, що в цьому році в мене дуже сильно погіршився стан здоров'я. Набагато. По-перше, я почала дуже багато хворіти. В жовтні, у вересні я захворіла. Пролежала вдома два тижні, вийшла на тиждень в школу і знову на два тижні знову захворіла. І так було до кінця осені. Я постійно хворіла, мене майже не було в школі. Також нещодавно, це сталося в середу, одинадцятого грудня, якщо не помиляюсь, на одному з уроків у мене почало боліти серце. <clears throat> Коли я пішла в медпункт, мені дали просто таблетку, але на наступній перерві мене почало хорошо так трусити. Прийшла моя класна вчителька, відвела мене в медпункт і завершилося все тим, що мені викликали швидку.
Мені наскільки стало погано, що мені зробили уколи, таблетки, різні каплі. І лише коли я приїхала додому, поспала годинку, прокинулася, і тоді мені стало набагато легше. І такий випадок вже не поодиночний. В цьому році я просто живу на ліках двадцять чотири на сім. Дуже важкий рік. Сподіваюся, що в двадцять п'ятому році буде набагато легше. Інакше мій організм просто не переживе такої нагрузки е, через медикаменти. Також в цьому році вирішувалось питання щодо мого подальшого навчання на найближчі два роки, так як я зараз навчаюся в дев'ятому класі. Мені потрібно було визначитися, чи залишалася я до одинадцятого, чи йду в коледж. А на початку року я хотіла була піти в коледж, тому що коли мені сказали, що наш клас будуть розподіляти по, три, ну, по різним десятим класам, у нас, здається, сім десятих класів у ліцеї, і тобто повністю нові люди, мені дуже цього не хотілося, тому що я звикла до цих людей, це моя не перша школа і не друга школа, але вони мені з усіх такі найрідніші, я з ними провчилась найдовше. Але все ж таки я подумала і вирішила, що краще мені довчитися одинадцятого класу. Після одинадцятого класу є більше можливості, після дев'ятого так, багато коледжів, але о, менший вибір спеціальностей. То в одинадцять, після одинадцятого ти можеш піти будь-куди, а після дев'ятого там обмежений перелік, і не всім підходить той перелік. Я, наприклад, подивилася, мені не сподобалась взагалі ніяка професія, яку я можу піти, вступити в коледж. Тому я вирішила, що якраз до одинадцятого класу більш-менш вирішусь, ким я себе бачу в майбутньому. І тоді, мені здається, буде краще, бо їхати в інше місто навчатися я, мені здається, морально буду не готова. Звичайно, я вже їздила, була сама далеко, але то на два тижні, а це на три роки, як мінімум. Тому я все ж таки вибрала трішки засидіти вдома, трішки подорослішати, і мені здається, так буде краще. В цьому році я більше уваги приділяла по догляду за шкірою, не лише до декоративної косметики, а й доглядової, тому що в минулому році я просто виливала на себе бі бі-крем, зверху це все консилер, пудра і так далі, тобто велике навантаження на шкіру і без жодного догляду.
В цьому році я вже більш почала цікавитися доглядовою косметикою, як вона впливає на шкіру, яке там краще, що гірше, які компоненти мають бути, яких не має бути. І в цьому році в мене шкіра доволі так покращилась, в мене нема таких прям грандіозних висипань. Звичайно, що вони є, але не в таких об'ємах. І не дивлячись на те, що в цьому році було багато таких негативних моментів, більшість, а все ж таки були такі приємні моменти. Наприклад, коли я почала знімати цей блог, я дуже довго хотіла, але мені було страшно завжди. А потім в один момент я вирішила, чому мені має бути страшно. Комусь подобається, комусь не подобається. Я не можу подобатися всім, ну ніхто не може. Це сто відсотків. І все ж таки знайдуться людям, які сподобаються мої відео, сподобаюсь я як особистість, і вирішила все ж таки спробувати. Це дуже класно, я не можу повірити, чому я так довго переживала, тому що тут немає взагалі нічого страшного. Також гарним таким спогадом за двадцять четвертий рік буде те, що я їздила в табір. Це я дуже давно там не була. Останній раз я була в таборі в дев'ять років. Після того переїзд в нове місто, нові школи, нові знайомства, ну було не до цього зовсім. І от коли в мене все встаткувалося, я нарешті поїхала, і це просто неймовірно. Незабутній такий спогад, який, напевно, найбільше буде найбільш гарний спогад за двадцять четвертий рік. І незважаючи на всі погані моменти, дві тисячі двадцять четвертий був просто незабутнім роком, як і кожен рік до того. Але все ж таки він якийсь особливий, багато чого відбулося, як хорошого, так і поганого. Але все це такий досвід, який потрібно пережити, з цим нічого не поробиш. Звичайно, хотілося б, щоб приємних моментів було набагато більше. Дуже сподіваюся на це в наступному році. Але все ж таки цей рік такий важкий, але точно запам'ятається надовго. І так, мій макіяж готовий, але зараз мені треба підібрати одяг, тому що на дворі не те, що погано, просто жахлива погода. Вчора був дощ, ой, сніг. О, насипало так непогано снігу. Сьогодні дощ. Це все розмило і на дворі просто грязюка, і холодно, і дощ. Так що треба щось таке підібрати більш-менш тепленьке, хоча будемо в машині, але від машини до магазину і навпаки, ну, тобто, на всякий випадок я не хочу хворіти, мені вистачило в цьому році. Так, я хочу поділитися з вами просто неймовірним ліпком, бо воно мені так подобається. Його купуватиму ще просто мільйон разів. Це олівчик від бренду Luvit в шістсот тридцять восьмому відтінку.
І блиск від Патрісії Ледо у нуль другому відтінку. Мені просто неймовірно подобається це поєднання на губах. Просто це найкраще, що з усієї косметики в мене є. І останній штрих, без якого я нікуди не вийду, це парфум. У мене, до речі, нещодавно з'явився ось такий міст. Він просто неймовірно пахне. Коли так кришечку понюхати, то здається, що він дуже концентрований. <clears throat> Але коли ось так його нанести і так дати висохнути буквально пару секунд, він так солоденько, ніжно пахне. Це саме той аромат, який я шукала, щоб він був не занадто важким і не занадто солодким. І все, тепер можна жити. Так, я вже вдома. Дві години я ходила, дивилася і взяла аж цілих дві речі. Дуже багато. А, в Сінсеї я взяла ось таку ялиночку. Вони були о, в двох кольорах. Замість червоних білий, а замість золотих серебристий. Також дуже красиво. Але, ну, тобто світліша ялинка, біла, воно тут більше снігу, типу на цього напилення було. У мене кімната біла, то дуже сильно сливалася. Цей варіант мені сподобався більше. І коштувала вона ось сто дев'ятнадцять гривень за таку красу. Це взагалі. І в другому магазині, я не знаю, є він, кого немає, тада. Я походила, подивилася, там ось такі телефонні будки. Вони були в двох кольорах: в чорному, червоному і чорний. Тут ще така штучка, була, щоб на ялинку вішати, але мені не треба, тому я взяла без нього. Воно внизу вмикається і ось так світить. Дуже прикольно, таке тепле світло. Взагалі супер. І так, у мене сьогодні такий настрій, більш-менш непоганий. І мені захотілося приготувати щось такого смачненького. І я вирішила приготувати кекси. Я, до речі, ні разу їх не готувала. Постійно печиво. Полізла в інтернет, знайшла легенький рецепт, просто з базових інгредієнтів, і тому йдемо готувати.
І так, для приготування потрібно одне яйце, борошно, какао, оцет, щоб погасити соду, молоко, олія, цукор, ваги, там де це все перемішати, і формочка для випікання. Це все просто разом змішати і розлити по формочкам.
Yes.
Кекси я позаливала, приблизно, не знаю, скільки їх там має бути, але приблизно по половинки позаливала. І тепер в духовку їх залишається чекати, поки спечеться. І так, кекси спеклися дуже швидко. Їх взагалі було дванадцять штук, але залишилось, як бачите, набагато менше, вони дуже м'якесенькі. Ось зараз я покажу. І дуже смачні, вони дуже м'якесенько так розрізаються.
Так, зараз сьома тридцять. Я вже поробила все, що можна, поїла, відпочила. І все ж таки прийшов час робити уроки. Якби це не хотіла, завтра потрібно йти в школу. Як не хочеться спати, на дворі йде дощ. Зараз би так лягти та заснути. М-м, прикольно, звісно. Але завтра мені задали немало уроків, які потрібно поробити, плюс куча практичних і тестів. Кінець року. Обожнюю.
І так, за тридцять хвилин я поробила всі тести, письмові завдання. Все поробила, і в мене залишилось два проєкти обов'язкові, які потрібно здати мені завтра. Один мені потрібно було здати ще вчора, але сьогодні також можна. Один проєкт – це по технологіям. Мені потрібно сплести квіточки, приклеїти їх на обруч, написати захист і вивчити його. А другий проєкт – це по інформатиці. Ми вивчаємо зараз тривимірну графіку, і мені потрібно буде зробити три де-модель дивана з подушками на ножках, з бельцями і різнокольорова. Ще ні разу не робила ніяких таких моделей взагалі. Я лише скачала цю програму, її навіть не відкривала. Але все ж таки, напевно, почну з інформатики, тому що там є відео, по якому це можна зробити, і це буде швидше. А технологія, потім включу собі якийсь фільм і спокійнесенько буду плести. І думаю, спочатку краще зробити інформатику, бо вона важча.
Я майже годину просиділа над цим проєктом. У мене взагалі нічого не вийшло. Вийшла в мене ось така штука, що мала бути взагалі не така. Тому я взяла технології, зараз буду їх робити тут. Мені ще треба поплести трошки квіточки і листочки. І скласти а, цей, приклеїти його все на ободочок. Так що включаю ютубчик і сідаю плести квіточки. А зараз майже дванадцята година ночі. В результаті моїх спроб зробити хоч один проєкт в мене взагалі не вийшло нічого. З моделюванням взагалі біда-біда. Там я не встигаю зробити, але все-таки завтра дороблю, думаю, вечором спокійно сяду, <laughs> все це перероблю. Сьогодні я дуже сильно стомилася, нібито нічого такого важкого не було. Але все ж таки погода також на мене дуже сильно впливає. Тому зараз я буду готуватися до сну і вже лягати спати, тому що просто падаю з ніг. Ну, а вам дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!